Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташки в небі співають пісень, ніби вітають усіх добрий день. Дітки, пропоную послухати історію, яку написав Василь Сухомлинський, яка називається «Старий пень». Сідайте зручненько та слухайте уважно. Росло в лісі велике гіллясте дерево. Весною воно вкривалося зеленим листом, білими квітками, прилітали до квіток бджоли і джмелі, поселилися на дереві веселі пташки. Щовесни вони поверталися з теплого краю, знаходили своє дерево і весело щебетали. Доброї весни, рідне дерево, ось ми й прилетіли до тебе. Радісно жилось дереву, бо багато друзів було в нього. Минули роки, постаріло дерево, засохло, прийшли до лісу люди, спиляли його, кудись повезли, залишився тільки пень. Від суму і самотності покрився він сірим пилом. Боляче було йому, коли згадував, як вітались до нього бджоли, як співали пісні пташки. Прилетіли якось пташки, покружляли, защебетали тривожно і полетіли. Пень заплакав, так хотілося йому уваги, прихильності, дружби. Настала осінь. Якось прибіг до пенька їжак, вирив ямку та й носить сухі листочки, пучки моху, стеле зимову постіль. Зрадів старий пень, і їжак з пеньком стали ласкаві. Подружились, вони розповіли один одному про своє життя. Аж помолодів пень, аж позеленів зеленим мохом, бо є в нього вірний друг. Ну що, малята, сподобалось вам оповідання? А як ви гадаєте, чому дерево було добре, коли воно було молодим?
А чому пень засумував? Чому він так зрадів їжачкові? Уявіть, що ви перетворилися на лісову тваринку, комаху або пташку. Розкажіть, як би ви допомогли пню? Молодці, малята! Рада, що приєднались до нашої зустрічі.